Леся! Сулейман! Леся! О, Сулейман! О! Леся! Вроде шампиньоны! Так! Это действительно ты? Да! И ты пришел до мене? Да! Почему? Потому что жизнь без любви, как цветок без аромата. Ой, Боже, это же 15 серия третьего сезона. Боже, опошни эти твои философские фразочки. Скажи еще. Женщину надо ценить, а не оценивать. Ой, мой мой. А как тебе моя прическа? О, Не мала баба клопоту купила порося. Ой, який ти шутнік, суліман. Проходи, проходи, садись. Пасіба Леся. Давай бахнем. Ум правителя мусить бути чистим, не задурманяним. А я бахну. Не кожний день за мною турки ухажують. Осіння раз, коли ухажу, я хали на 600 гривень купила. А, -а, -а, -а. а що ж таке нехості приємна? Давай я тобі свою квартиру покажу. Давай. Там у мене спальня. Спальня. Ем, і там у мене спальня. Спальня. І там у мене спальня. Спальня. От. Тут кухня, Ну, теж можна. Інколи, коли ти почув намок, краще зробить вигляд, що не зрозумів. А? А, а а що ж ти не зрозумів? Я хочу, щоб ти забрав мою дівчачу гідність. А? І в кого вона? -ха -ха, Сулейман. Якщо вона далеко. Я поїду за нею, А якщо так далеко, далеко, то нехай краще передадуть маршруткою.